Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І ось, дивіться, яка гарна вишивка. Яка краса у мене вийшла. Я дуже-дуже рада, що вона у мене вже фініширувала, можна так сказати. Я в неї дуже закохалася, тому що, ну, подивіться на ці очі, подивіться на цю одежу, яка вона чудова. Це дуже-дуже гарна робота. Дуже така красива. І я на неї, як уже в попередньому відео казала, що загадувала я на неї бажання, але воно не збулося. Я не розстроюся. Ну, не збулося і не збулося. Ну, ось дивіться, яка краса. Мені дуже хотілося вам це показати, але скоріше я це зробити не могла. Тому що тепер тільки залишилася одна і вирішила, що треба зняти вам відео і показати. Давно не було в мене вже відео, тільки те коротеньке і тепер. Дівчата подумали, мабуть, що я більше не буду відео показувати, не буду нічого знімати і відписуються потроху. Але я, дівчата, з вами. Я всім рада, хто заходить до мене на канал. Усім передаю великий привіт, хто мене підтримує. Ну що ж, хочу вам розказати трохи по цифрах за цю роботу. Я розпочала цю вишивку, таку чудову, 3 березня 2022 року. Це циганка від Ланарте. Розмір у цієї роботи 41 на 50. Вишивалася ця робота на Аїді 14, чорна вона. Я хотіла замінити цю канву на зелену, дуже темно-зелену. Ну, таку, вона почти була чорна, але я вирішила, не буду я цього робити. Раз виробник так вирішив, що треба відшивати цю роботу на цій канві, значить буду відшивати так. Відшивалася ця робота муліне 100% хлопок. Більше про ниточки нічого не написано. Була ще тут ігла і інструкція в наборчику. Вишивається ця робота хрестиком в одну нитку, в дві і в три нитки. Тут хрестиків 33 535, 36 кольорів, були між ними і які повторялися. Вишивала я цю роботу без розмітки, тому що я вирішила, не буду відшивати з розміткою, так як я вже відшивала одного разу на чорній канві з розміткою, це золоте руно було корабель. Так вона там, ця розмітка і залишилася. Так що я вирішила ні. Ось так потроху-потроху відшивала. Ну, скажу вам, якщо б я відшивала по схемі, я б її ще не вишила. А так як я відшивала її по крос-стіч сазі, Робота полетіла. Звичайно, по сазі легше вишивається ця робота. Та і різні роботи, не тільки ця. Відшивала я 53 дні. В общому, якщо взяти, то 53 дні відшивалася в мене ця робота. Розпочала я, як казала, вже в березні, там я відшивала 11 днів. І за 11 днів я відшила 8958. І потім ціле літо я не відшивала її. А потім вирішила, що все ж таки треба вже дошивати ті роботи, які в мене є розпочаті. І ось я взяла її в серпні. І як в серпні взяла, і відшила я вже її в жовтні. За 3 місяці, можна сказати, я її відшила. Ось, я в серпні відшивала 9 днів, у вересні 18, а в жовтні 15 днів. І був у мене фініш 31.10.2022 року. Чому я була дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рада. І треба було відео знімати тоді, коли я її відшила. Зараз, звичайно, вже не так пам'ятається все, як відшивалася ця робота. Ну, але я кажу, я не мала часу, щоб показати відшив. Хотілося вже гарно все ось так показати вам у всій красі цю роботу. Хочу вам показати, що вона в мене зберігалася в такій папці. Ось, як бачите. І все, що в мене залишилося. Ось дивіться, ниточки. Стільки ниточок залишилося в мене ще. Це рідні органайзери від Lanarte. Тільки я їх трохи от переробила собі так, як мені підходить. Я хотіла тут класти іголочки, але в мене не вийшло те, що я задумала, тому що я брала ниточку і зразу відшивала. І тому я це заліпила, бо це скотч двосторонній і він був липкий. Ось, як бачите, стільки ниточок у мене залишилося. Усі ниточки ухватило, не було такого, щоб ниточки якоїсь не хватило. Ось дивіться, цю ниточку теж хватило у мене її. Одна пасма залишилася, бо ця ниточка відшивалася прямо пасмою. Ось так 6 ниточок бралося і відшивалося. Відшивала я цією ниточкою ось тут, як бачите, ось на хустинці. Тут відшивалося і тут іще на руці. Ось. Ось стільки ниточок залишилося.
Як бачите, у мене номера я написала собі із саги номера і звіряла їх із схемою, ці номера. Я мусила звіряти, тому що, ну, щоб було все правильно, як бачите, ось. Все, схема у мене чиста. Я по схемі не відшивала, тільки трохи спочатку розпочала і потім вирішила, що ні, я не буду по схемі відшивати, тому що мені було важко. Ось дивіться. Такі два листки і така дуже огромезна схема. Покажу вам трохи. Ось. Як бачите, ось така огромезна схема. Ну, що вам ще розказати про цю дуже чудову роботу. Хочу я її іще обшити камінчиками. Якими каміннями? Подивіться, ось я заказала таке каміння Сваровські. Ось. Це такі браслети на руку. Я їх, як сказати правильно, повідриваю і ось так попришиваю сюди ось ці місця. Я хочу її прикрасити трохи, цю красиву, таку дуже гарну дівчину. Ось дивіться, такий камінчик взяла теж. Я хочу тут пришити, ось в цьому місці, де я загубила ручку. Хочу тут пришити. Так, потім ось такий камінчик. Ось такі взяла на браслет. Тут теж хочу пришити. Хочу, щоб вона вся блистілася, була дуже-дуже гарна. Ну і такий браслет взяла. Теж, мабуть, вам не видко, як він переливається, але він дуже, дуже-дуже переливається. Це каміння. Воно дуже таке гарне. Ось дивіться. Ось тут я хочу це каміння теж. Ось тут. Ну, якось я вже придумаю, як відшити його, щоб то було гарно. Ну, щоб вона була красива. Ось так. Ну, мабуть, я все вам розказала, що хотіла про цю роботу. Дивіться, яка вона прекрасна, яка вона чудова. Я, звичайно, з вами ще не відкланяюся, тому що хочу пришити ці каміння і потім вам покажу, як буде виглядати з цим камінням. Обов'язково буду її оформляти. Я думаю, що обов'язково. Ось. І зараз вам покажу трохи ближче цю роботу.
Ось в цьому місці я трохи неправильно відшила, тут у хустці і тут у волоссі. Теж неправильно трохи відшила, але то волосся, то хустка, то незамітно. Головне, що лице правильно відшито. Подивіться, яка краса, які очі. Вони як живі. Таке плаття дуже гарне. Ось тут каміння хочу попришивати. В неї вже браслет такий є на руці, але я хочу його прикрасити. Ось така краса в мене вийшла. Дивіться, яка вона велика, яка велика ця робота. Все, через секунду з вами зустрінемося. І я вам вже покажу її в всій красі.
Ну, ось сьогодні вже другий день, і я прикрасила мою дівчину ось такими прикрасами. Дуже вийшло гарно, мені дуже подобається. Шкода, що не можна вам передати, як переливається це все каміння. Як я не старалася, не можу вам це показати. Не хоче воно переливатися. Але повірте мені на слово, дуже-дуже-дуже переливається дуже гарно. Ось подивіться, така гарна вийшла у мене циганочка від Ланарте. Ну, мабуть, я вже буду закінчувати на цьому це відео. І ще хочу сказати, що ось тут я нічого не пришила, тому що ось тут нічого не пришила, бо мені той камінь не підійшов, який я вибрала. Ось. Так що потім знайду якийсь камінь і там іще пришию. Ось така гарна, чудова вишивка від Ланарте. Все, дівчатка, бажаю вам приємної вишивки, здоров'я і до зустрічі!